Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Читаємо молитву 40 разів. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь.
Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь.
Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь.
Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь. Святий Пантелеймоне, в цей нелегкий час прошу тебе про підтримку та силу. Зміцни мене, наповни вірою і надією на зцілення. Амінь.